Доброго дня! Ви вже позаймалися, потренувалися.
Доброго дня.
Зараз е, будемо виступати на сцені. Що таке? Страх? А чого боїтесь? Я. Слухайте, я. Ем, Сука, я тоже боюсь. Это я. А! Ого, тут меня накрыло! А!
Я чув, що треба робити такі дихальні вправи.
А!
Вдихати носом. Видихати.
Води! Води! О, зараз виступ ск- швидше. О. Ого, дякую.
Ай, мені можна.
Фу, мені легше.
Слухайте, я думав, що ви ж е, вчитель, как би ви ж нічого не боїтесь, а виходить, ви теж боїтесь.
Так, мене мамка напугала, знаєш як?